Друзі, всім привіт. Спонтанно я на вулиця Заводська, короче, бывший завод ГРЛ. Як там завод газорозрядних ламп чи щось таке. Трохи забросила мене судьба сюди і зараз я повертаюся на Половки. Ну, трошки кружок зроблю, заїду на Браїлки. На это, в АТБ там надо. На минутку. Не для зйомки, просто кое-що купити. І потім на Половки. Так що така велопрогуляночка спонтанна. Наверно, більше по скоростях, да? На зарядженій батареї. Фу, пішла коска трави, да? По ходу. Я бачив там кусочок половок проїжджав, вроді покошена трава. Ну, цікаво. Ой, не пам'ятаю вже вулиця на Половках, там, де в новинах показували бур'ян по шию. Чи там покосили, цікаво. Кстати, я не казав у відео, вже бочки стоять від Світоч чи від Світанку. Короче, квасові бочки от эти здорові, а там же, ви поняли, внутрі обичні кеглі. Короче, не будемо розмусолювати це Герле, Хіммаш, Новозаводську. Відео є повноцінне. Чи розмусолим? Та я вже пролетів, мабуть. Кстати. Ну це якщо під'їжджати, можливо, там знайомі, яка ж буде вже зйомка. Лучше добавимо цей кусочок, якщо я буду Половки знімати.
Хоча це Половки, окремий мікрорайон. Фу! На тобі фашист гранату називається. Пилюки дало мені в носяру. То ми, якщо що, окремим роликом. Ладно, давайте трошки. Ой, машини не дають повернути. Хоча, я дивлюсь, машин маловато. Сьогодні. А, так сьогодні субота. Бо я в днях іноді теряюся. Та ти ще ближче до мене проїхався. Сьогодні ж субота. Не ходи до роботи. Субота так і шепче, і погода. Що треба щось рішати. Ладно, давайте, тут у нас підписник жив колись, ми зараз, ну не знаю, ладно, заїдемо давайте вже. Або давайте. Давайте без давайте. Отак. Зараз ми до АТБ поїдемо. Хотілося б заїхати, там і просили, і взагалі на Баленка 7, де був прильот, ну щось взагалі туди не тяне з'їхати. Там вроді ніяких этих прострілів нема, ну в смислі, ніяких продвіжень нема, воно загорожене і все. Ну якось туди приїжджати, знімати. Тим більше, воно буде восстанавливаться. Давайте лучше новострой вам покажу. Трошки. Коль така тема, коль така тематика. Чи ну їх нафіг ті новострої. В принципі, мені до АТБ тут 5 хвилин, якщо не менше. На всіх парах. Ну давайте глянемо, як там норм. А строєчка працює чи не працює? Ну це субота, непонятно. Буде новий мікрорайон, я думаю. Якесь ЖК, я не пам'ятаю, тут должен бути і фонтан, чи щось таке. Проїдемося по нових Браїлках. Я їх буду називати нові Браїлки. А Баленка — це вже старі Браїлки.
Хрущовки п'ятиэтажки, теж старий варіант Браїлків. А оце вже новьё. Зараз просто круг пошани такий бахне. Тут вроді вже все підключено, і світло, і каналізація, і ну все зроблено, тому що там якісь нюанси були по поводу підключень. Так, це в нас третій дом, четвертий в процесі. Да, третій. О, тут вовсю йдуть роботи. І так вони постепенно здаються. Тут багатоповерхівки, а далі, бачите, частный сектор. Рибці. Село Рибці, хотів сказати мікрорайон Рибці, село Рибці. Тупо переплітається з новими Браїлками. Нормально, да? Ні, ну прикольно, прикольно. Так, тут квартир ніхто не даре. Ні? Я б не проти там на 10-му, на углу, туди, щоб обзор був на Рибці. Не знаю. На частный сектор. Як, французькі балкони чи панорамні балкони? Як правильніше? Французькі чи панорамні? Вийшов в красных труселях, сів кофійочок попить. Ну це, якщо мирний час, звісно. А так, не знаю насчет кофійочка на балконі. А що це вони тут нарили? Це тут, походу, непонятно. Якась часть ставка. Вон такі непогані, да, вілки. Ну, типу, апартаменти. Апартаменти. Фу, аж в голові затрясло. Це щоб дощ уходив для машинок такі стоянки. А де мусорні баки ще, мабуть, яке КПП оте мусорне наше 1628, чи як воно там називається, ще вони підв'язане до них, чи що? Куди ж вони тоді мусор виносять? А, я поняв куди. Там, де ми проїжджали тільки що. Ох, щебенка, треба трошки пролетіти. Фу, десь тухлятина запах.
Так, що, давайте ще кусочок новостроек вам. Ми коли з вами тут зимою чи ранньою весною, я вже не пам'ятаю. Трошки тут проїжджали. Ще не хочеться тут знімати. Щось коїться, не ух ти. Як завжди, це все ж проблема сама така популярна, бачите, парковка. Ну тут ще більш-менш для машин багатенько зробили. Ще є куди носа всунуть, да? Це ми на Гожулянський, короче. Опа, Харлей. Та ти шо, та ти шо. Поставить свій, його забрати. О. І Тесла. Та нормальні тут люди тусять. Кстати, Маркетоп. Я-то знав, що він тут є. Ну, поки що я не планую туди заїжджати. Давайте по прямой і на ЕТБ. Дивіться, тут нормально, все, що треба. Все, що потрібно. А ще ж тут хуторок, ну, там пивнушки, парикмахерські, ну, бомба. В принципі, я не знаю, хтось там розказував, мікрорайон такий не ухті, ну, я думаю, я б не проти потусіть тут трохи. Так, там нікого, а там ми успіваємо. Ух, з вітерком, бо в мене спина спотіла від рюкзака, то надо норм пролетіти. Колись я тут їхав, ще не було в мене електрики, і був другий велосипед. І отут десь за переходиком оцим зеброю була така, воно не яма, а асфальт провалений. А я ж такий гав ловлю, як завжди. І в ту яму. І мене як кине. Ну що, розідрав коліно і локоть, в принципі, нічого особливого.
Ладно, половки ми окремим відео. Трошки я підкатав тут. ГРЛ Браїлки. Трошки хай наступлять другі часи, щоб проїхатися по Браїлках, бо вони якісь нещасливі. Реально нещасливі. Вау, от це він здає, я такий не побачив. А так мікрорайон бомба. Хоч старі, хоч нові. Все, що треба. Все, що хочете. Що вони тут двері не зробили? Я прям заїхав туди, скупився на велосипеді і виїхав. Так, окей, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Побачимося в наступних серіях. Бабушки, балабушки з цвітами. Ну все, давайте. Чао, бамбіно, сорі.